Торік навесні над Роською замайорів жовто-блакитний український прапор, ідея встановлення якого належить членам районної спілки риболовів Тетіївщини. Відтоді його важко було не помітити. А днями прапор зник з річки. За словами членів спілки, які відразу помітили зникнення, прапор навмисне хтось зірвав, адже закріплений він був надійно. Дивно, що ніхто з тетіївчан не помітив зловмисників, і незрозуміло, як в той час, коли на сході гинуть наші хлопці, в Тетіїві знайшлися ті, кому заважав державний символ. Такий стан речей для активістів зі спілки є неприйнятним, тому відразу ж вирішили на тому ж місці встановити новий стяг. Це робота досить кропітка, однак люди, які відважилися кинути виклик браконьєрам, не бояться труднощів. Щоглу для прапора виготовили металеву, пофарбували, на верхівку встановили тризуб.
Сьогодні ми, члени спілки та мер міста Тетіїва Майструк Руслан Володимирович, присутні при встановленні державного стягу на річці Роська міста Тетіїва. Він стояв у нас понад два роки, ну, вчора невідомим злочинцем був знищений. Сьогодні зусиллями спілки був поновлений і встановлений на тому самому місці. Хочеться сказати попередження, що, шановні жителі, шануйте, бо це стяг нашої України, а той, хто це вчора зробив, більш так не робіть.
Поряд місця, де встановлено прапор, проходить траса обласного значення, та й сотні тетіївчан бувають тут щодня. Тепер знову всім видно, що наша Роська належить українцям, а наше місто сповнене патріотів.